Добрий день. Що, зловив щось? А на що ловите? М. Е, на овес треба або на кукурузу. М. Хто на черв'яка зараз ловить? Це таке. Я присяду? М? Колись, помню, в дві тисячі п'ятнадцятому з кумом їхали на рибалку руками. сто кілограм отаких наловили. Додому привіз, жінка каже: нахуя? Що мені, каже, робить? Краще б ти пив. <laughs> Та я бачу, оце снастей дорогих накупляв, да? А воно нічого не ловиться. М? Понятно. У мене дома палка бамбукова, поплавок і леска. Стабільність, главне, безотказно. Ну, колись поймеш. Воно з возрастом опыт, мудрость. Сам понимаешь. Чув? А в тебе цей. Їбать, нема п'ятдесят грам? Нема? А, поняв. Ну, ладно, цей. Я пішов, мені вже пора. Ти давай тут. Удачі, покльову хорошого, всі діла. Добрий день!